Що по зброї. І тут я хочу відголоски нашої старої рубрики, вже старої, бачиш, вже можемо говорити в рамках нашого YouTube-каналу старої рубрики Центру протидії скиглення. Хочу трошечки, знаєш, сказати людям, не скиглять про зброю. У нас все рухається правильно. У нас історія по Петріотах рухається. Німеччина заявила про два Петріота. Командувач військами НАТО Гринкевич, прикинь, Гринкевич. Да. <laughs> Я просто про інше згадав, у мене такий відголосок.
Я про іншого Гринкевича одразу згадую.
Та-та-та. Це не той люди, це Алексус Гринкевич заявив, що загалом, ось я процитую, підготовку до швидкого перекидання додаткових систем протиповітряної оборони Петріот в Україну вже ведуть. Тобто це все дуже добре, і мені дуже це імпонує, ці всі заяви і процеси. Дивись, Німеччина заявила, що зброя буде. Тобто, що передадуть. Норвеги, що куплять, ці фінансувати. Тобто, очевидно, що з цих 17 петріотів, знову ж таки, відсилка до нашого попереднього з тобою 2 по 2 подкасту, я до чого веду? До того, що, ну, всі 17, ясно, що це щось Трамп, як завжди сказав, так не буде, але нам хоча б 3 ці системи до кінця року дуже сильно допоможуть.
До речі, тут є пояснення, Андрій. От я намагався там зрозуміти. По-перше, так трошечки емоції вляглися, я з кількома аналітиками поговорив, вони кажуть, ти уяви, як, ну, типу, ми офігіли. Ми починаємо там на Трампа наїжджати, що він не зрозуміло, що сказав. Тобто там помріяти про те, що навіть 17 пускових, якщо за 17 пускових ще 2 роки тому чи рік тому від Штатів, ну ми навіть собі мріяти не могли про те, що вони нам можуть передати або там продати для нас петріоти.
Так.
Вони ні в якого цього. А тепер пояснення щодо 17. А скоріше за все, це йдеться якраз таки про 3 батареї. Тобто 2 від Німеччини, одна від Норвегії. Чому? Три, тому що кожна батарея має від 6 до 8 пускових установок, ну, тобто вона обов'язково має пункт управління, радіолокаційну станцію і від 4 до 8 пускових установок. Якщо цих 17 поділити на 3, ну, то виходить от така от історія, що десь там 6, 6, 6, 6, 5, да, 6, 6, 5, отак от десь може бути передано нам таких самих такому комплексів.
6, 6, 5. Все, от тобі виходить. 6, 5. І ці три Петріота реально. І я дуже згадую, як ми тоді, пам'ятаєш, за Байдена, в Україні буде Петріот. Всі такі радіють, клас, завтра вже приїде, буде тут стріляти, захищати, і такі, треба, на другий день треба 2 місяці. І зараз ми вже спокійно до цього ставимося. Ми розуміємо, що це не фантики передати, знаєш, і не листочками з дерева розрахуватися. Тобто це серйозна робота, серйозні установки, і це величезна операція провести це все безпечно. І я впевнений, що на важкий зимовий сезон, який нас очікує, ми будемо їх мати. І це велика перевага. І я хочу відкинути скиглення в контексті якому? Дивись, раніше Італія, Франція, Угорщина, Чехія заявили про відмову від участі в ініціативі щодо фінансування поставок для України. Цієї ініціативи Дональда Трампа. Тепер розкладаємо. Угорщина Ну, так, понятно, що так, вони відмовились. Франція, Чехія та Італія. Чому? Тому що в них налагоджена своя система постачання для нас зброї. Вони вже вичерпують себе. Хтось повірить, що Макрон і Франція не буде нам допомагати? От покажи мені цю людину. Ну, ні, та хтось повірить. Але ні, в них просто, я впевнений, що в нас є своя система, налагоджена з чехами, італійцями, французами напряму.
Ні, ну, з чехами ми виробляємо зброю, в спільні виробництва.
І навіть вони нам передали дуже багато старого озброєння радянського типу, все з складів вигребли, що могли вигребти. Ну це правда. Тобто вони нам дуже
З французами там інша історія. В них одвічно є політичне таке протистояння. Вони завжди проти американської зброї на європейському континенті. В якійсь мірі це навіть, от, ну, давай згадаємо, там, вернемося на півроку назад, коли Трамп погрожував взагалі ліквідувати НАТО, вийти з НАТО і не прикривати Європу. І тоді ж знову Макрон піднімав це питання, що Європі на майбутнє треба забезпечувати себе самим зброєю.
Так.
Тут в цьому питанні насправді їх можна зрозуміти, тому що нам треба виробити якісні європейські зенітні ракетні комплекси, наприклад, щоб не покладатися на петріоти. Бо Німеччина, вона зразу сказала: французи, вас дуже дорого, вас дуже довго, ми покладаємося на петріоти американці. А французи вперто кажуть: ні, в нас є наші, франко-італійські, СМПТ. От, власне, і пояснення цієї причини, чому вони...
А вони де є? В Україні. Будь ласка.
Але їх от так от, тут є такий піцик, а петріоти, вони...
Але буде ще. Ну, але вони можуть ще бути. Нам треба працювати в цьому напрямку.
Не, ну просто нам в короткостроковій перспективі треба США, в довгостроковій перспективі треба те, що пропонує Франція і Італія. Отак от, напевно, треба пояснити.
Так, і дивися, і Макрон, хто кому не подобалося, він зараз лідер Європи, ну, тієї ЄСної, яка вона є, якщо ми нашого президента не ставимо. Ну, тут я, до речі, без приколу.
Почекай, я думаю, що найкраща подія цього політичного року – це Фрідріх Мерц, насправді. Якщо...
Дивись, він відіжме в Макрона цю історію, коли Макрон за 2 роки відійде. Це 100%. Зараз Мерц перехопить ініціативу, і я теж думаю, що він стане новим лідером Європи. Але сьогодні Макрон, і ти правий, Макрон просуває свої історії, свої ініціативи, і нам треба і цим користатися, і з ними працювати. І я впевнений, що в нас це вдасться. Тобто, загалом, от те, що я зараз сказав, я сподіваюся, мені вдалося розвінчати і розбити усі всі панічні атаки, чому хтось заявив, що не буде, а хтось заявив, що буде.
На сам кінець тоді я ще додам свою тезу. Насправді, ти слушно сказав про те, що не треба думати, що питання там постановки петріотів на озброєння – це раз, два і 3 хвилини, що вони вже там завтра будуть. Це завжди складні озброєння, їхня інтеграція – це завжди довго і складно. Саме в цьому контексті, насправді, нам треба зняти рожеві окуляри взагалі з будь-якої такої складної допомоги. Наприклад, ну, я пам'ятаю, як українці кричали про те, і всім нам було дуже стрьомно через те, що довго передають F-16.
Так.
Але це реально величезна просто інфраструктурна робота, яку треба провести. Те саме стосується, я думаю, що нам треба інформаційно, медійно, звісно, підігрівати цей наратив, говорити, але знявши рожеві окуляри, розуміти, що ну не буде в нас томагавків американських ракет в точно в осяжній перспективі. Чому? Не тільки тому, що там треба політична воля і бла-бла-бла, і оці речі.
Їх не буде, тому що треба пускові, треба інфраструктуру. США останнім часом скорочували взагалі обслуговування і кількість пускових установок «Тайфун» для томагавків. Цього не станеться дуже швидко. Це станеться тільки тоді, коли Штати почнуть переозброюватися, переходити на інші ракети і нам скинуть ось цей баласт.
І другий варіант, коли ми будемо в мирному часі, що можна спокійно привести, розгорнути інфраструктуру, все підготувати, зробити, налагодити і тоді.
Буде час.
Бо я зараз не уявляю, як умовно в Старконі можна тайфун розгортати там. Ну, вчитися, мається на увазі розгортати, вчити.
Так вони тим паче, вони взагалі морські установки переважній більшості тайфуни.
Та, ти правий, там тим паче вони в основному морські. А зараз в Чорному морі ми бачимо, що робиться.
Ну, є установки берегової охорони. Ну, менше з тим, тобто це велика інфраструктура і питання, скільки ракет нам передадуть. По Таурусах, ну, напевно, вже теж треба, от, зрозумівши навіть нашого слоняру Мерца, треба усвідомити, що Тауруси нам ми не отримаємо, тому що буде питання їхньої кількості, є питання їхніх...
Я думаю, що підтиснемо, щось та й буде. Не зараз.
Максимально, що може бути, це якщо Тауруси підуть взаємозамінними за Storm Shadow до Британії, а Британія нам передасть залишки взагалі, от всі вигреби свої залишки Storm Shadow, а буде користуватися там потенційно на складах покладе німецькі Тауруси як заміну на якийсь час своєї боєздатності.
Варіант, ланцюжок.
Але я веду просто до того, що ну насправді світ не готовий, західний світ не готовий був до такого розмаху війни. Та й Росія не була готова до такого розмаху війни, як показує практика. Росія наздоганяє сучасні технології, ми наздоганяємо сучасні технології, і нам конче треба виробляти власне озброєння. Нам треба конче масштабувати. Давайте не томагавки, давайте
Ой, давай зробимо про це якийсь класний з кимось мудрим. Приїдеш, сядемо, дуже мудрий.
поговоримо, але дивись, нам треба Нептуни, нам треба не томагавки, нам треба Нептуни. Більша дальність, більше масштабування. Тобто зараз, от завершуючи, величезне питання зараз, про яке задача стоїть перед Шмигалем, це щоб наші всі стартапи перестали бути стартапами, щоб вони почали ставати масовим виробництвом.
Так.
Ось це гіперважливе питання. В нас є, блін, багато наших розробок, включно з балістичними ракетами і спільними проєктами по зенітних ракетних комплексах. Тільки треба, щоб вони перестали бути розробками, щоб вони почали ставати масовими продуктами. Це зараз просто от так от. І нам не треба томагавки, нам треба Нептуни далекобійні. Ще раз повторюся, напевно, що цим завершу.